Сьогодні ми поговоримо про одного з найпомітніших політичних блогерів в Україні та за її межами. Людина, на ютуб-сторінці якої понад 1 мільйон підписників, а його аналітичні відео, де він просто розмірковує перед камерою, особливо про Україну, набирають не менш ніж півмільйона переглядів. Усім привіт! Ви на ютуб-каналі «МЕЖА», мене звати Олександра Федорко, і в сьогоднішньому випуску я розповім вам, що не так з політичним аналітиком Юрієм Швець. Юрій Швець – уродженець України з міста Харків, колишній радянський розвідник та колишній майор КДБ, хоча там колишніх не буває. На даний момент Юрій Швець живе в США та працює аналітиком на своєму ютуб-каналі. А ще він однокурсник Путіна.
Вы сокурсник Путина по Институту внешней разведки имени Андропова. Каким Путин запомнился тем, кто с ним учился?
Ну, откровенно говоря, я его не помню. Добрый вечер.
И скажу нашим зрителям, что вы являетесь также бывшим сокурсником Владимира Путина по Институту внешней разведки Андропова, имени Андропова. Ну, по крайней мере, это с ваших слов.
Саме так його представляють майже на усіх відео. І саме під цим статусом його кличуть на інтерв'ю українські телеканали, а його перегляди на YouTube лише зростають. Особливу любов до нього чомусь активно показує телеканал, який належить п'ятому президенту України Петру Порошенку, адже там він з'являється ну дуже часто.
Юрий, давайте мы начнем с вами с топ-темы. Это, безусловно, ракетные атаки.
Друзья, первое интервью за многое время, что да, за очень долгое время, что Юрий Швец дает.
Що не так з колишнім КДБшником та як він бреше у своїх матеріалах? У одному зі своїх відео Юрій Швець звинуватив українських волонтерів у розкраданні допомоги, яка поступає нам із США. А висновки Швець зробив з перегляду інтерв'ю на CNN американського полковника у відставці, який допомагає Україні та армії.
Он был, как, понимаете, как вот взорванный котел кипящей воды. Он говорит, не доходит эта помощь в значительной степени. Говорит, люди гибнут на поле боя, истекая кровью, потому что у них нет элементарной пакета первой помощи.
Швець, не показуючи у своєму відео жодного фрагменту з інтерв'ю, неодноразово говорить про якихось бариг, які хочуть нажитись на українських героях.
Что после Путина самый страшный враг Украины, украинского народа, так называемая элита. А говоря проще, вот применительно к этой ситуации, это барыги. Американский полковник отставной говорит, что задача американцев не просто на свои деньги, на деньги налогоплательщиков оплатить производство этого оборудования, доставку на территорию Украины, но затем еще направить ее от барыг к героям, которым это нужно на поле боя.
Однак, якщо подивитись на оригінальну версію на каналі CNN з цим полковником, то ми не побачимо його взорваним, як котел кипящей води, а навпаки спокійним та життєрадісним.
Дуже приємно бути тут. Доброго вечора усім слухачам.
Інтерв'ю, до речі, геть не про розкрадання гуманітарки, а про побоювання, що колись американська зброя може потрапити не в ті руки. Але наразі, на думку полковника, ризиків немає.
Я б сказав, що наразі уряд Сполучених Штатів в останню чергу турбує те, що зброя може потрапити в неправильні руки.
Тобто Юрій Швець спокійну розмову про зброю в ефірі CNN перетворив у крик відчаю полковника і вигадав слова, які ніхто не говорив, окрім нього ж самого, звісно. Або чоловік за більше ніж 30 років життя в Америці так і не вивчив англійську мову, що дуже мало ймовірно. І після цього відео, звісно, що російські пабліки почали розносити ІПСО та розганяти зраду, посилаючись на відео Швеця. Тему про те, як колишній КДБшник Швець сіє зраду, ще рік тому журналісти Бігус.Інфо обговорили в інтерв'ю з Марією Берлінською, ветеранкою АТО та волонтеркою, що адвокує зброю для України.
Такі, як кагібісти, як цей Швець, вони роблять одну просту річ. На цю віру вони намагаються вприснути недовіру. Коли ми починаємо один одному не довіряти, своїй владі, своїм командирам, ага, логістика, щось там не те, десь хтось розкрадає під Львовом, там, я не знаю, десь винесли на базар кілька гармат. Зневіра веде до деморалізації, деморалізація веде до поразки. Крапка.
І це далеко не перший меседж, де Юрій Швець відверто несе байки своїй мільйонній аудиторії. Один з прикладів – іранські дрони, які, за інформацією невідомих джерел Швеця, ніхто і ніколи не постачатиме Росії.
Сказали источники, которые наблюдают, американские источники, которые наблюдают за этим визитом, вздохнув с облегчением, они сказали, что Путин не получит этих ракет «Шахид». Но вместо этого, если он захочет, он может получить боевых ишаков.
Однак з вересня 2022 року іранські дрони активно атакують українські міста. Росія закуповує їх тисячами. Ба більше, 10 січня 2024 року з'явилась новина, що Іран розробив нову версію дронів «Шахед», яким може скористатися Росія у війні проти України. Продовжуємо далі про КДБшного блогера. За кілька тижнів до повномасштабного вторгнення Юрія Швеця активно запрошують в український інфопростір. І знаєте, про що він говорить? Що ніякої війни і бути не може.
Я вот лично считаю, что войны не будет. Ну, я имею в виду большого вторжения, не то что массированного, я думаю, что и большой войны, в общем-то, не будет. На что Путин способен, это на какие-нибудь гадости, стычки, вот. Но вот там массовое кровопролитие, танковые колонны, я думаю, этого не будет.
Як ми бачимо, Юрій Швець завжди влучно попадає в ціль. Ні.
С моей точки зрения, максимум, на что способна путинская Россия, лично Путин, это небольшая стычка где-нибудь близко к границам между двумя странами, возможно, Ордло, возможно, еще где-то близко к границам, но я не считаю возможным массированное вторжение России.
У Швеця є свої правила гри, про які я вам зараз розповім. У своїх відео він неодноразово посилається на неназвані джерела чи на якихось воєнних американських експертів, імена яких, звісно, не проголошує.
Некоторые американские аналитики предполагают, что вот во временном характере красная линия для Путина – это 9 мая. Вот что произойдет до 9 мая, вот на основании этого будет приниматься дальнейшее развитие, дальнейшее решение, потому что после 9 мая, считают опытные военные эксперты в Вашингтоне, у Путина уже вряд ли будет возможность, будут силы, средства для того, чтобы планировать какие-то либо еще военные авантюры в Украине.
Некоторые американские политики, опытные военные эксперты. І такий список перевірених джерел Швеця можна продовжувати ну дуже довго. Ось вам і вся експертність. Також Юрій Швець у своїх відео відкрито критикує Офіс президента, зокрема зосереджуючись на Андрієві Єрмаку. Він запевняє, що саме Єрмак замовляє пости в телеграм-каналах проти нього з інформацією, що Швець є звичайним кремлівським проектом. Це так зачепило Швеця, що він почав рахувати голоси у себе на Ютубі, кого ж більше любить наш народ.
Несколько зрителей подсчитало, моих зрителей, что соотношение в мою пользу примерно так, 90-95%. Остальные, надо полагать, это тролли Ермака. Таким образом, значит, вот в плане, если это рассмотреть как референдум, какой рейтинг у меня по отношению к рейтингу Ермака в украинском информпространстве? Получается 9 к 1 в мою пользу.
Але якщо уважно проглянути, яку риторику останнім часом несе Юрій Швець у себе на Ютубі з такими назвами відео, як «Полювання на Залужного», «Єрмак знищує сили спеціальних операцій», «Змова проти Залужного» або «В офісі Зеленського крадуть так, ніби завтра і не настане». І таких гучних заголовків купа. Тобто можна сміливо побачити інформацію, яка діє на внутрішній розкол українського суспільства. Це свідчить лише про те, що він є складовою російської іпсошної мережі та залучений до інформаційних спецоперацій проти України. Але, на думку ЗМІ, ефективність Швеця для російських спецслужб падає, тому що українці вже не сприймають його деструктивний вплив.